Жінки стали боятись манікюру. Головна небезпека, на думку деяких панянок, ультрафіолетова лампа, що сушить гел-лак. Існують різновиди таких пристроїв, але основні люмінесцентні та світлодіодні. Обидві випромінюють ультрафіолет, який може стати причиною онкозахворювання. Дерматолог Олена Латвіщенко каже: таких лякачок чула чимало. Втім, ультрафіолет може зашкодити лише затривалого контакту зі шкірою. Нещодавно була гучна з приводу цього вчення. Провели дослідження на мишках і виявили, що гель-лак під час сушки в ультрафіолетових лампах приводить до того, що пошкоджує ДНК і викликає рак шкіри. Але для того, щоб дійсно доказати цей факт, повинно пройти ще більше 10 років випробувань. І не у кожної дівчини обов'язково буде онкологічне захворювання. Тож ймовірність онкології невелика, проте є інші загрози. Якщо ви будете ігнорувати. І не запитувати вашого майстра про те, чи дотримується він всіх норм стерилізації, то ви можете заразитись такими хворобами, починаючи від грибкових захворювань і закінчуючи такими важливими, як гепатит Б, С та ВІЛ. Юлія, професійна майстриня, яка працює в б'юті сфері понад сім років. З великою відповідальністю ставиться до дезінфекції інструментів після кожного клієнта. Спочатку ми інструмент промиваємо під проточною водою. Очищаємо його від достатків кожи. Потім ми беремо і погружаємо його в раствор карзелекс на 15 минут. Далі знов під проточну воду. А після у сухожар на годину при температурі 180 градусів. Після цього ми достаємо і запаковуємо в такі крафт пакети. Юлія також використовує тільки одноразові пилки, рукавички, маску і запевняю. Так робити повинні усі майстри. Нужно спрашувати про саму стерилізацію інструмента, щоб майстер розказав всі етапи, які проходять обробку інструменти. Юлія радить прискіпливо обирати майстра. Він має бути охайним, за ідеально чистим робочим місцем та мати усі засоби дезінфекції.